Привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. З вами Валентина. Сьогоднішнє відео пояснення, можна сказати, експрес-майстер-клас, як зв'язати шапку по діагоналі. Я буду в'язати з пряжі двох видів, міксу двох пряж. Це в мене бобінна пряжа, вовна і акрил. Я її зміксувала в дві ниточки, такий колір. І пряжа DROPS NORD Mix 07 колір. Тут в складі це теж вовна. 45% альпака, 30% поліамід і 25% вовни. Рекомендують нам інструмент 3 мм в цій пряжі. Для в'язання скажу, що це пряжа шкарпеткова, то спиці номер 3 можуть бути. Я буду в'язати шапку, то я буду брати спиці більшого розміру, бо я зробила мікс пряжі, вже змотала в такий моточок. І хочу вам сказати, що ви мали на увазі, що вовна розпушується, треба, щоб вовна дихала, то треба брати більший розмір спиць. Наприклад, якщо ви не в'яжете шкарпетки. Шкарпетки потрібно, щоб було щільненько, а якщо шапку чи светр, то треба, щоб волокно трішки, полотно в'язане дихало. Можете взяти для виконання цієї шапки будь-яку пряжу, яку вам подобається. Гарно виглядатиме в пряжі секційного фарбування, наприклад, ангора секційного фарбування або просто Alize Angora Gold класичну. Цю пряжу я б в'язала на спицях 3,5 ангору. Свій процес я буду в'язати на спицях номер 4. Ви підбираєте самі свою щільність в'язання, яка у вас, і ту пряжу така, як у вас. Тут справа в тім, що в мене мікс пряжі, і ви не можете підібрати точно такий метраж пряжі, довільний, але тут це великого значення немає. Підбираєте під свою щільність, як ви хочете, щоб трішки було збитіше полотно, щоб шапка не продувалася, чи трошки вільна. Можна такі шапки в'язати з норки в дві ниточки, в дві, в три, якщо хочете, щоб тепліше, гарно ця шапочка буде виглядати. Ну, з будь-якої пряжі, таку, як ви захочете. Можна робити полоси там по діагоналі, 2-3 ряди зв'язати одним кольором, потім іншим. Можна робити дві лицевих, два ряди лицевих, два ряди виворітних. В мене в'язання просте, швидке, експрес, як то кажуть. В мене буде ця шапочка хустковою гладдю. І так, почнемо вив'язувати нашу шапочку. Набираємо на спиці любим зручним для вас способом, будь-яким, набираєте 3 петлі. Я набираю так, як мене навчили раніше, з юності набираю так. 3 петлі набрали і будемо приступати до нашого в'язання. Роблю невеликий хвостик, щоб мені потім його було зручненько ховати. Витягуємо тепер спицю. Я залишаю цей хвостик для орієнтиру, щоб я бачила, якщо справа в мене хвостик, так у цьому ряду я буду робити прибавки. Тепер починаємо робити прибавки. Теж існує безліч видів прибавок, накидів без дірочки. Я роблю з дірочкою. Мій МК швидкий, для новачків просте в'язання. Хто учиться, тому буде легке таке в'язання. Першу петлю я знімаю, другу роблю накид до себе, далі лицева петля, далі накид до себе і кромкову я пров'язую виворітньою, бо це кромкова. Підтягую ниточку, цей хвостик, і починаю в'язати. Другий ряд я пров'язую без прибавок. Першу петлю знімаю, бо вона кромкова, і пров'язую лицевими петлями. В нас вийде хусткова гладь. Останню петлю я пров'язую виворітньою, бо вона кромкова, підтягую ниточку. Цей ми ряд пров'язали без прибавок. Тут алгоритм прибавок такий, що в кожному другому ряду ми робимо прибавки. Далі першу знімаю не пров'язаною, ниточка, хвостик ниточки наборного краю в мене справа, то мені тут, це як маркер, що мені потрібно робити прибавки. Накид до себе. 1, 2, 3. Накид до себе і виворітня. Наступний ряд пров'язуємо наші накиди, наші такі прибавки. Пров'язую лицевими, перевернулася петелька до кінця ряду.
В наступному ряді ми теж робимо прибавки. І таким способом ми в'яжемо, полотно у нас буде розширюватись, не буду забирати вашого часу. Ще раз нагадаю, що алгоритм прибавок в кожному другому ряді ми додаємо і в'яжемо таким чином. Зараз я вам намалюю схематично, щоб ви зрозуміли, що я хочу, що це буде, яке це буде у нас в'язання. Отак. Оце у нас тут ми набрали 3 петлі і робимо прибавки. Так, намалюємо схематично, ми сюди робимо прибавки. Яку нам потрібно, це в нас буде тут висота шапки. Висота шапки. Яку ми робимо висоту, ви міряйте самі яку. Я, знаєте, як визначаю? Так, інтуїтивно. Якщо об'єм голови 52 см, це мій об'єм голови, я вив'язую 44 см. Отут буде 44 см. Ну і тут, звісно, 44 см нам потрібно вив'язати оцей відрізок в'язання. Оце висота буде нашої шапки. Якщо у нас 54 см, 54 см, ми вив'язуємо 46 см висота шапки. Якщо 56 см, то 48. Ось така моя формула. Не знаю, правильна, неправильна, я по ній в'яжу давно такі шапки, шапка з моєї юності. То в'яжемо так. Дов'язали ми оцю висоту, яку вам потрібно. Тепер наше завдання зробити тут збавляння. Нам треба далі вийти на 3 петлі, щоб тут у нас залишилося 3 петлі. У нас такий саме буде алгоритм убавок, такий, як і прибавок. Дійшли оце 44 см пров'язали, далі так починаємо. Кромкову ми не займаємо петлю ні тут, ні тут, а тут робимо по 2 рази. І з'єднуємо до 3 петель. Ну, я обов'язково з вами зустрінуся ще, коли дов'яжемо до цих пір і будемо пров'язувати далі. Легких вам петельок! Побачимося на цьому етапі.
Оцю висоту шапки. В мене вона 44 см. Повторюсь, ви вив'язуєте в залежності від об'єму вашої голови. Тепер починаємо збавляння. Ми розширяли з трьох петель цей квадрат. Тепер нам потрібно його звузити до трьох петель нескладними такими убавками, збавляннями. Дуже просто, так як і все в'язання цієї шапочки. Першу петлю знімаємо не пров'язуючи. Далі пров'язую дві разом любим зручним для вас способом. Я пров'язую, найзручніше мені буде пров'язати за задні петлі. Отак. Дві разом лицевою і продовжую в'язати лицевою петлею до кінця ряду вив'язую. Наше в'язання все йде лицевими петлями в лицевому і виворітньому ряду, бо це у нас хусткова гладь. Дов'язую до кінця ряду, там теж роблю дві петлі разом, збавляння петель. І ми так продовжуємо в'язати таким способом, поки в нас не залишиться 3 петлі. Збавляння ми будемо робити в кожному ряду. Так як прибавляння ми робили в кожному другому, а збавляння буде у нас в кожному ряду. Дуже проста шапочка у виконанні. Повертається мода на неї, вона гарно виглядає, то в'яжіть з задоволенням і носіть. Можна використовувати пряжу секційного фарбування, буде гарно виглядати. Можна в'язати, ще раз повторюся, два ряди лицевими, два ряди виворітніми, щоб були чітко видно діагоналі. Можна змінювати колір нитки, щоб гарно було, наприклад, дві петлі лицевими, два ряди лицевих ви в'яжете одним кольором нитки, два ряди виворітних ви в'яжете другим кольором нитки. І будуть такі по діагоналі гарні полосочки. Такі шапочки можна і діткам в'язати, гарно виглядає, якщо вона буде кольорова.
Мені потрібна була базова шапочка, я вибрала такий базовий колір і хотілося не дуже таку, як то кажуть, помітну яскраву шапочку, просто таку базову, скажімо, річ. Я вибрала такий колір і простий візерунок. Ще таким пріоритетом було у мене, щоб це було просте, легке в'язання, яким я можу поділитися з вами, і із цією шапкою справиться навіть недосвідчена в'язалочка, яка вміє тільки в'язати лицеві петлі і робити накид. Накид і дві разом. Тут все оце таке наше нехитре в'язання. Наше завдання дов'язати ще раз таким способом до 3 петель. І ми з вами зустрінемося далі. І я розкажу вам, як ми будемо робити зшивання, тобто збирання нашої шапочки. Тут ми дійшли, залишається в нас в кінці ряду. Тепер ми пров'язуємо ці дві петлі разом, теж як ви хочете, як вам зручно, чи за передню, чи за задню стінку. Останню петлю пров'язую виворітною, бо це кромкова. І перевертаю в'язання і пров'язую так само, починаючи з іншого ряду. Першу петлю я знімаю, дві разом пров'язую чи за передню, чи за задню, як вам зручно, стінку. Такі збавляння, повторюся, робимо в кожному ряду. До зустрічі в кінці в'язання, коли в нас буде 3 петлі. Легеньких і рівних петельок вам. Так, дійшли ми до цього етапу, що у нас залишилося на спицях 4 петлі. Наше завдання на цьому етапі просто закрити ці петлі, як ми їх будемо закривати при закінченні нашого ряду. Дві разом і перекидаємо на ліву спицю. Дві разом перекидаємо на ліву спицю. Ось так і закінчуємо. В мене вийшло так, як мені і хотілося. В мене закінчився один 50-грамовий моточок цієї пряжі DROPS NORD і дві додаткові ниточки. Тобто на вив'язування цієї шапки в мене пішло 170 метрів пряжі, якби ви в'язали в одну нитку. В кінці я В описі під відео обов'язково напишу, яка вага цієї шапки в мене вийшла. До чого це я вела? Що потрібно залишити ниточку, якою ми будемо зшивати. Або ж ми візьмемо додаткову. Я цю ниточку відріжу, потім за допомогою гачка я її сховаю в оцей ланцюжок кромкових петель. Тепер складаємо наш виріб. Ось початок в'язання, ось у нас кінець, бо все не поміщається в нас в кадр. Повертаємо, так скажімо, щоб була діагональ у нас отут, так я вам поясню. І складаю це полотно пополам. Склала я ось так от пополам і буду зшивати цей бік. Це в нас, якщо вже ви зрозуміли, буде відворот шапочки. Тут ми зберемо, а це у нас є така, я вам схематично показала, як буде виглядати ця шапка. Далі я приміряю так, ну, тут у мене буде шито. Отак я відклала. Далі я дивлюся, скільки мені потрібно отвороту. Так, для себе це я дивлюсь, який мені відворот потрібен. Хтось любить більший, хтось любить менший. Можна цю шапочку зв'язати з одним відворотом, якщо буде у вас пряжа товща. Можна зробити один відворот і зшити. Я буду робити з двойним, з подвійним, то я зараз виміряю, скільки мені потрібно. Ну, такий відворот мене один влаштує і інший, то, в принципі, мені потрібно буде шити десь на половину висоти оцього полотна. Це я вам поклала впоперек, я зараз зміряю, на жаль, бо не поміщається все в кадр. Висота полотна в мене вийшла 42 сантиметри. То мені потрібно 21 сантиметр зшити. Зараз ми цим і займемося. Так, беремо ниточку.
Я буду зшивати вже одною. Беремо голку, зручну для вас для зшивання. В мене голка пластмасова. Дві нитки, роблю вузлик, починаю я зшивати свій виріб. Беру я зшивати за оці дужки. Можна, якщо ви початкова в'язальниця і не хочете дуже заморочуватися, можна просто зшити його отак. Швом вперед голка і все. Я буду піднімати оці подвійні петлі, хоча ні, я зроблю по-простому. Якщо вже шапка проста, то будемо зшивати її по-простому. Я просто зшиваю її швом вперед голку. От і все. Цю ниточку потім я заправлю. Тут я фіксую трішки. Вже коли я вам позиціонувала, що вона буде проста, то будемо просто для початківців без заморочок. Так, починаю зшивати швом вперед голку. Ця ниточка мені заважає тепер. Так. І зшиваю. Цей шов у нас буде всередині підвороту, то, в принципі, все це нас влаштує. У мене не маленька довжина стібка, десь 0,7 мм. Ось так. Таким способом ми зшиваємо 21 см нашого полотна, нашого відвороту. Зустрінемося, коли я зроблю цю роботу. Так, я зшила до половини виробу, як нам і потрібно. Тепер можна піднімати, шукати тут дужки, зшивати непомітним швом, бо це буде вже в нас лице з того боку. Але я зроблю, ну як, простіше. Я просто виверну Цю шапочку, цю заготовку. Це тут краї. І тепер по цій стороні шию так само, як зшивали. Без заморочок, швом вперед голку. Оце і все. Ця гарно виглядає шапочка у пряжі з ангори, пухнаста, об'ємна. Мені ангора щось <laughs> не дуже подобається, бо сиплеться, яка б вона не була скрізь. І в очах, і в носі цей пух, то я вибрала тоненьку вовну, щоб шапочка гріла, не продувалася. Я вибрала пряжу DROPS NORD із додаванням напіввовни бобінної. Таким чином зшиваємо нашу шапочку до кінця, зустрінемося тут в кінці. Так, ми тут вже в кінці нашого в'язання. Ми дійшли, я сховала кінчики, дійшли ми до закриття нашої маківки шапки. Тут теж все дуже-дуже просто. Я підбираю оці дужечки знизу вгору, згори вниз, знизу вгору, згори вниз. Кожну, ну, я беру найближчу до себе половинку петлі. Отаким чином. Знизу вгору, згори вниз. Знизу вгору, згори вниз. Якби нанизуючи оці напівполовинки петлі на ниточку і підтягую. Знизу вгору, згори вниз. Нехитрий такий спосіб, такі маніпуляції проводимо до кінця нашого ряду, підзбируючи петлі на голку і періодично підтягуючи це.
Показую вам свій спосіб в'язання, надпростий, щоб справився навіть новачок, як то кажуть, в'язальниця, яка тільки знайомиться з цим видом рукоділля, як в'язання. Так, дійшли ми кінця ряду, підтягуємо все. І ось так у нас вийшло. Далі я протягую в оцій квіточці, скажімо так, що у нас вийшла. Підтягую щільненько, щоб не було дірки. Ще раз пройдусь отак по верхушках цієї, як так би мовити, квіточки, і фіксую цю ниточку. Ну, все як найпростіше. Відрізаю, роблю ще додатково пару вузликів, щоб не розв'язалася наша вся ця схема. І ховаю ці ниточки в цей шов, що у нас виходить. Воно буде непомітно. Після прання пряжа розпушиться, буде гарно виглядати в цьому виробі. Всі такі дрібні недоліки вінілюються, скажімо так, пухом, який в нас вийде після прання. Так що не хвилюйтеся, все після прання врегулюється. Єдине, що я б рекомендувала прати, якщо ви будете в'язати з такої пряжі, як у мене, DROPS NORD, то це однозначно ручне прання при 30 градусів рідким засобом для прання, або це може бути шампунь і бальзам для волосся. Так, наша шапочка готова, вивертаємо і дивимося, що в нас вийшло.
Так, ось така маківка шапочки в нас вийшла, ми так зібрали. Шовчик є. Ну, це не критично, що він є. Робимо відворот. У мене подвійний буде. Один, два. І все. Проста шапочка готова. Таку шапочку можна і дітям, дорослим, і для будь-якого віку. Сама проста і стильна шапка по діагоналі. Я вам обов'язково ще покажу в цьому відео, як буде виглядати ця шапка після в'язання. Шапку ми зшили, і вона в нас готова. Після прання розтяглася пряжа, дуже розтяглося у висоту, але це мене влаштовує, бо можна зробити більший відворот, підгин, загин. Ось так. Дуже гарно виглядає полотно. Єдине, що мені не сподобалося, дівчатка, в цьому, що пряжа дала трішки косину. Ну, можливо, це з-за того, що такий спосіб в'язання я вибрала для цієї пряжі. Ось, бачите, у мене трішки косить отут шов. Ну, ви будете якусь іншу, можливо, пряжу підберете, і у вас буде все добре. Трішки мене не влаштовує тут цей шов, можна його зв'язати, зробити непомітним. Але, в принципі, якщо анонсовано, що це швидка шапка, проста, справиться навіть новачок, то така ідея, така шапка може бути. Ось так. Дякую всім за увагу, за перегляди. З вами була Валентина. До побачення. Хочу додати, коли одягла на голову, ця косина не так помітна і ніби вирівнялося той шов, що ззаді лягає рівніше. Так що це не дуже критично, дівчатка, не бійтеся, в'яжіть.